3 жовтня 2024 рік. Цей тікток ми присвятили нашому приятелю, в якого сьогодні ювілей. Йому виповнилося 60 років. <clears throat> Пронін Олександр Михайлович, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, удачі, миру скорішого. 60 по паспорту, а в душі може ще років 30-40, не більше. <clears throat> Хай Господь Бог береже тебе. З найкращими побажаннями з міста Харкова Віталій і Тимофій. Хай буде все добре і хай щастить тобі. Всього-всього найкращого. З найкращими побажаннями від нас. Пока-пока.